Вже понад тридцять років Галпідшипник стоїть пліч-опліч з українськими підприємцями, постачаючи їм надійні промислові рішення. За ці роки ми навчились розуміти клієнтів з півслова і швидко знаходити оптимальне вирішення будь-якої задачі. Щоб бути ближчими до кожного підприємства, ми відкрили представництво зі складами в дев'яти містах України. А щоб наші клієнти отримували найкраще, ми стали офіційними дистриб'юторами провідних виробників. Також ми запустили цехи, де транспортерні стрічки та ремені оперативно адаптуються до потреб замовників, щоб вони не витрачали жодної зайвої хвилини. А задля своєчасного попередження несправностей ми створили чотири технічні центри, фахівці яких виконують роботи з вібро- та ультразвукової діагностики, балансування та центрування. Все це результат нашого прагнення бути для вас не тільки постачальником, але й надійним партнером. Партнером, який допомагає вашому бізнесу рухатися вперед упевнено та без зупинок.